Ну, скажи щось, чого ти не говориш на камеру, типу. Єдине, що мені зараз не подобається, що мені аж докучає, це те, що мені не подобається.
Я йду шукати собі містечко, щоб можна було сісти і розповісти вам, як воно життя на півночі Іспанії. Так, я знайшла цікаве місце. Якщо мені вдасться поставити нормально мій ну, якби телефон і таку підставочку, то я тут і буду знімати.
Можливо, вам доведеться встановити скорость X2, тому що це відео буде українською, але українською я не досить <laughs> швидко розмовляю. Я черепаху бачу, бляха. Це просто неймовірно. Я хотіла розповісти, як нам тут живеться в Астурії. Кілька людей в мене питали, що ти можеш сказати в порівнянні з Польщею, яка якби різниця є в житті там і в житті тут. Ось. Добре, почну з їжі. Мені тут смачніше, я це вже говорила і буду далі говорити, що тут смачніше. Смачніше як і овочі чи фрукти, так і м'ясо, і багато риби, морепродуктів. Щодо праці, тут мені важко сказати вам щось. То, що говорять інші люди, то праці небагато і завжди треба знати іспанську. Ось. Тому якщо у вас немає якби онлайн праці і треба буде шукати в Іспанії її, то треба буде вчити іспанську, ну, ще, напевно, до того, як сюди їхати. Ось. Бо, ну, її небагато. А може і багато, я не знаю. Може, просто треба знати іспанську, і тоді перед вами там відкриваються якісь двері. З того, що бачу, багато людей щось починає там якийсь автономо відкривати, щось своє. Хтось там манікюр, педикюр робить, хтось пече якісь торти, хтось відкриває кафе з українськими стравами.
Ну, ось таке різне. Хтось якісь грузоперевозки чи щось таке, якісь таксі, чи не таксі, якісь, ну, ось такі якісь речі. Ось, щодо праці, це я сказала. А щодо природи, тут мені набагато гарніше, бо в нашому регіоні є і море. Ми можемо туди їздити, купатися. Зараз майже 24 градусів, ближче до Кантабрії туди. Мені подобається, тут багато пляжів, вони дуже різні. Багато місць для відпочинку. Але це якісь такі дрібнички, о котрих я якби зараз говорю, але мені здається, що з таких дрібничок і складається якби, ну, якась така картина, так малюється. Ось. І, ну, я не знаю. Ми живемо, в нас тут є і гори, і річки, і горнолижні якісь курорти, і ось так дуже-дуже гарно всюди. Це для мене грає дуже важливу роль, ось так можу сказати. Тому якби ось так. Ще одну з головних ролей зіграло то, що тут ціни на квартири нижче. Все ще нижче, ніж десь ще. І коли ми продавали свою квартиру в Польщі, щоб не платити податок або менший податок від меншої якби суми, то нам треба було вкластися в, ну, купити інше житло десь в Євросоюзі. Ось, і ми дізналися про цей регіон, і це ще одна з причин, чому ми саме тут. Ми тут живемо в своїй квартирі, і якби, ну, майже все окей. Хтось мені питає, ну, скажи щось, чого ти не говориш на камеру, типу, якусь іншу правду чи щось таке. Але, ну, майже все сказано на камеру, майже о всім я розповідала. Єдине, що мені зараз не подобається, що мені аж докучає, Це те, що мені не подобається моя сусідка. Але ж це ніяк не касається якби інших людей, так? Тому якби я не бачу у такого якогось смисла про це розповідати. Вона нормальна, здається, людина, якби, да? Але, ну, просто якісь в неї свої такі штуки, як вона курить, мені це не подобається, що мені... Звісно, що кожна людина може зробити що завгодно, але просто це йде до моєї, ну, піднімається вище цей запах, тому мені це не подобається. Так вона може робити все, що завгодно. Ось про це. Але, ну так, про це немає смислу <laughs> комусь жалітися вже. Ось, але просто для тих людей, хто купує мешкання, це треба якось теж враховувати, що може таке бути. Але це є і все. Ну, я нічого з цим не можу зробити. Про що ще я не казала? Так, тут високі податки, це мені не подобається, але що робити? Тут досить приветні люди, але в мене теж були ситуації, коли вони були неприветні. Наприклад, мені треба було переоформити автівку, і коли я пішла заплатити якісь там, ну, щоб мені там порахували якийсь податок, то пані в мене щось питала, я не зрозуміла, і показую телефон, що може бути традуктор, типу переводчик включу, вона ні. І все. Ну і їй прийшлось разів 7 мені це повторити, щоб я зрозуміла, що їй треба від мене. Але вона ні собі, ні мені, нікому цим якби не полегшила життя. Ось. І взагалі вони не люблять, якби так, часто не люблять вирішувати якісь такі питання за допомогою мейла чи дзвінка. Краще, якщо є можливість і якщо це, як це предусмотрено, то краще піти до офлайн, в общем, до цього платювки. Ось, якось так. І щодо порівняння з Польщею, так, мені тут більш подобається. Я до Польщі не хочу Ще мені дуже сподобалось, як нам шибко видали наші документи. Для мене в той самий день, коли я звернулася, бо в мене якби польський паспорт. А для Кості, зараз скажу, через місяць він вже отримав децизію, а ще через 2 тижні чи 3 тижні вже картка в нього була. То есть півтора місяці в нього вже є документи. Ну, це якби це скарб. І, вочевидь, це підкуповує, якби, що це так швидко можна вирішити. Ось, ну, не знаю, що ще сказати. Мені здається, що все то саме, що я і раніше вже говорила, коли ми прожили тут 3 місяці. Зараз вже дев'ятий місяць, але ми тут вже жили в осені, взимку і весною, і влітку. Тому в кожну пору року мені тут подобається. Мені ще здається, що цим літом тут якось мало дощей. І взагалі я б це назвала вже як засуха, що ли. Ось, так, знаю, багато хто розповідає, що тут дощі, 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 але я їх не бачу, стільки дощей нема. Може, десь є, в нас нема чомусь. Якби я очікувала, що майже кожного дня буде дощ. Ось так. Ну, там раз в 3 дні. Але, ну, ні. Якби, ну, немає стільки дощей. Зелена, гарна, мені подобається. Було досить важко, коли десь 2 дні було в нас 35. І це неочікувано, мені аж дихати ось так було важко. Ось, але, ну, ми якось трималися. І я зрозуміла, що наша була сама, ну, первая ошибка. Ми вирішили сквозняк зробити і відкрили все віконечко, а на вулиці 35 чи десь так. Ось, і прямо аж в хаті було гарячо. А наступного дня я проснулася якомога раніше, десь там о 5 навіть. Я відкрила всі вікна, щоб все провітрилось. І десь о 9, напевно, я все закрила, оставила там знизу десь там 10-15 сантиметрів. А вдома було гарно цілий день, досить непогано, і було чим дихати. В нас ще майже в кожній кімнаті стоять навісні ці Вентилятори. І це прям топчик. Якщо чесно, я думала, що вони будуть багато брати електроенергії, але навіть там майже нічого вони не додали до нашого рахунку. Багато туристів. Дуже багато туристів, я навіть не очікувала. Іноді не можна біля пляжу запаркуватися. Ось, але ж це добре, що туристи там є, правда? Як сьогодні там теж обсуждали, прочитали, що якщо вони є, значить, їм подобається, значить, людям добре. Це добре, якщо людям добре. Ось, туристи — це якби денежки в регіоні, тому як є. В нашому місті туристів небагато, але зараз буде реклама. Реклама. 23 серпня в нас тут буде проходити 56-й, якось його так називають, фольклорний, фольклорик, короче, фестиваль. Суть в том, что заранее подают заявки за, не знаю, за сколько месяцев. Вот еще до 1 августа можно подать заявку. Групи людей, котрі потім роблять якісь такі прикольні штуки і спускають їх в воду. Все це пісні, пляски якісь, музика всюди. І я не жалкую навіть, що ми просто переїхали, не то, що до цього містечка, а то, що ми взагалі переїхали, вообще не шкодую. Я шкодую, що ми не переїхали раніше. Це було б ще, мабуть, краще. Ось. Але прикольно, що я досить іноді не вірю в те, що ми так швидко продали свою квартиру в Польщі. Мені здається, що я сама собі, як це, завидую. Аж, коротше, я навіть не думала, що це може так статися так швидко. Ми жили, як це, не дуже, не гранде. Маленький, короче, маленький городочек довольно, там 30 тисяч населення, мені здається.